Вітаю, шановне панство. Сьогодні в мене є робота, сама найнеприємніша, я так гадаю, не тільки в мене, чи не лише в мене, а саме шліфовка цих стільниць, яких я наробив вже десяток. Тож я вирішив, що я самий умний і вирішив скористатися паркетошліфувальною машиною задля того, щоб хоча б, оскільки тут така шерстистость велика, щоб хоча б довести їх до стабільного стану і далі вже вручну, ручною машинкою, вібраційною та стрічковою, вже довести їх до ума. Тож зустрічайте, Вейднер паркетошліфувальний по стільницях. Наждачний папір я поставив той, що вже працював на паркеті, він вже дещо не зовсім гострий, П сорок. Так що вперед! Так, зараз подивимося, що у нас вийшло. В принципі, сам процес мені подобається. Дощечка нагрілася, вона тепленька. Є ще певні перепадики, але в принципі дуже і дуже швидко, я б сказав би, тому що у ручному режимі, ну, це надто довго. Тож ось хочу показати. Сороковочкою пройшовся, результат мені вже подобається.